Вулиця Скляренка в Оболонському районі столиці перетворилася на справжню Венецію. Дощ залив практично увесь квартал. Відтак водіям довелося буквально плавати. Кілька десятків автівок просто застрягли у воді.
Ну, я только въехал, блин, лупанула волна. И, ну, сразу же стал, грубо говоря. Будем смотреть, сейчас главное, чтобы вода не попала в двигатель, а там будем на СТО тянуть, сейчас заводить по-любому не будем.
Як пояснили у столичному управлінні з питань надзвичайних ситуацій, вулиця Семена Скляренка перетворилася на велике озеро через неспроможність впоратися з водою зливосточної системи. Почистити її пообіцяли швидко, бо до таких ситуацій були готові.
Ми маємо сьогодні одну насосну станцію потужністю 600 метрів кубічних на годину, маємо дві насосні станції потужністю 350. Ми сьогодні можемо, значить, в будь-яких таких ситуаціях надавати необхідну допомогу.
Підтоплення можливі і в районах поблизу річки Либідь. Про це напередодні заявляли у Київавтодорі. У зоні ризику кілька київських вулиць.
Ця проблема технічної, вона не буде усунена до моменту реконструкції самої річки Либідь. Буде підтоплюватись вулиця Пестеля, буде підтоплюватись вулиця Старовокзальна, буде підтоплюватись площа Перемоги. Комунальному підприємству «Плесо» необхідно надати фінансову допомогу, їм необхідно розчистити перепускні труби.
Під загрозою підтоплення і підземні переходи. Ось цей на Шулявці неодноразово опинявся у воді. А все через стихійних торговців, кажуть чиновники, бо вони засмічують зливостоки. Самі ж нелегальні продавці від камери ховаються, а кияни запасаються гумовими чоботами, бо пам'ятають, як на початку червня у воді плавала вулиця Шулявська, Лук'янівська та Героїв Севастополя. Вода була не тільки у переходах, а й на проїжджій частині.
Постоянно, когда ливень, постоянно затапливает.
І скільки води?
Ну, я же вам показываю, вот выше колена.
Полметра точно, наверное, было. Вот эти вот все киоски находились в очень плачевном состоянии, товар подмок и небезопасно, потому что здесь электричество.
Синоптики прогнозують інтенсивні дощі до 15 серпня, а вже за тиждень, кажуть, у столицю знову повернеться спека. Віталій Маргалик, Костянтин Саринок та Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».